Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде трошечки прикрас Таїланду. Новинки красиві, не крупні і, в принципі, мені здається, що цікаві. От, що в нас рідко таке буває. Ось такі два опальчика, десять і один вага, в чорному радіюванні. Зелений — це все-таки здається, що агат, що це не смарагд. Просто такий колір під, під смарагд, типу, щоб щось зелененьке, щоб було красиво. Вушко крупне, підійде на чокер з чорної шпінелі або на каучуковий, може краще навіть каучуковий поставити. Маленький дельфінчик, опали десь міліметрів сім-вісім. Вони, ну, тут не самі дрібні, красива є в них опалесценція, але легенька. Не так, щоб сильно. Вони прозорі, красиві промінчики. В принципі, я би вам рекомендувала таку підвісочку. На жаль, вона одна і таких не буде. чотири сантиметри, два і шість приблизно без вушка. От вона виглядає крупно. десять і один вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. З опалами тільки ось ця прикраса, буде ще каблучка у сімнадцятому розмірі. До неї ми дійдемо по черзі. Так, наступне кольцо, хотіла сказати, наступна каблучка з котиками маленькими. Зараз хочу перевірити точно розмір. сімнадцять і вісім десь буде. Вони два закоханих, можливо, котика обіймають маленьку перлинку, а може вони просто деруться, кому дістанеться цей шарик. В них в оченятах немає камінців, там просто як, ну, от як сказати, пусто. Невеличкі котики в позолоті, сама така обручечка срібна, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Невеличка, вісім з половиною вага. Також щось незвичне, але одне. І сюди ж до цієї теми, майже до цієї, у нас буде одна лисичка. Білочка, я казала, на лисичок білочки, на, на білочку вже кажу по-іншому. Ось, це все-таки білочка з аквамарину, тисяча триста п'ятдесят гривень, вона в позолоті, то може бути ось такі три тваринки. В комплекті тут вушко би пішло б до нашого блакитного тонкого топазу і красиво би виглядало разом. Тепер я вже не впевнена, що це білка. В общем, якийсь звір. три і один всього вага підвісочки, але камінчик, ну, дванадцять, сімнадцять, точніше, міліметрів зріст нашої тваринки.
Вона цікава, це для любительниць такого. Хтось любить квіти, хтось любить тваринок. Ось така. Так, білочка тисяча триста п'ятдесят, котики тисяча двісті п'ятдесят, ідемо далі. На жаль, сережок не буде, що дуже сумно, але буде багато каблучок. <laughs> Не дуже багато, насправді, але і тому ми раді. У сімнадцятому розмірі ось така каблучка, трохи вона як асиметрична, десь аметисти більше, десь менше, точніше, з цього боку вони більше, ніж з цього. І три топази по краям. тисяча триста гривень, дванадцять грамів вага. Скільки я сказав, що той розмір? сімнадцять. Маленький. І... Не, сюди. І вона така веселенька. дванадцять грамів вага. В принципі, непогано. Тут покриття додаткового ніякого немає, просто срібло. От, дев'ять два п'ять всередині є. Просто інколи може не бути проби. Ну, а тут вони камінці дрібніші, з цього боку дрібніші. І ось цей аметистик, він не рівний, як щербинка в ньому. Одна є каблучка у вісімнадцятому розмірі. Тут ось такий красивий аметист. дванадцять грамів вага, дев'ятнадцять на шістнадцять. Аметист тисяча дев'ятсот гривень вартість. Аметист красивий, не сильно плоский, цікаво виглядає. сімнадцятий розмір, в принципі, мені на мій сімнадцять і п'ять зручно, але відчувається ось цей трошечки камінчик. Сама каблучка цікава. І я думаю, просто яка краще. Є ще, зараз покажу, тут тринадцять і три вага. Розмір, в принципі, можна сказати, також вісімнадцятий. Тут ось такий аметист багет, гранати по краям, родоліти, точніше, також без покриття. Воно ніби як трошечки вище. Ну, не ніби, а реально вище. Також аметист тисяча дев'ятсот гривень вартість.
Чи краще, коли більше донизу, а не, не так сильно? Як ви думаєте? Ну і все. <laughs> Ні, ще продовжую. Далі ось такий бірил чи смарагд. Він от у нас був більш прозорий, там сильно було видно шторки. От, тут одна як шторка збоку. Погано буде видно на фотографії, на відео. От, ось така вона в чорному радіюванні, сімнадцять і сім, шістнадцять карат, сім грамів вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. двадцять на шістнадцять наш, так би мовити, смарагд. Топази по краям. Шкода, що підвісочок нема. Мені щось так не вистачає смарагдових підвісочок зелених. От якраз нам на, лі... на літо з перлинами носити. Щось мені це зелене з перлинами хочеться. Чого воно в мене таке відчуття йде? Так, шістнадцять карат камінчик тут зазначено. Гірський кришталь, ось такий різьблений, така, типу, як квіточка, знизу вона вирізана. Тут, що мені сподобалося, що, в принципі, крупне вушко можна на каучук поставити, або на шкіряний шнурочок буде зручно, але, ну, щоб кольори красиво єдналися між собою. Хризоліти, родоліти, одинадцять і сім вага, двадцять вісім карат, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, або розмір камінчика двадцять п'ять на шістнадцять. Але е, тут сам камінчик, от він мені не здається не ідеальний. Точніше, я бачу от маленькі дуже щербинки, але вони є. Не, не сильно помітні, так, в принципі, що сьогодні сонечко, то я би і не помітила. І буде ще один перстень у нас з лимонним кварцем. Також я бачила якісь в нього такі точечки. Але вона крупненька. Була ще в нас маленька така сама. Вона красиво мені сподобалася з топазами виглядає, або м- з цитринами, ну, з чокерами я маю на увазі. Тому що жовтий колір. Можна, в принципі, гірського кришталя, наче в нас не було. Але, може, якісь м, прозорі адуляри. Таке в нас інколи буває.
Мені треба подивитися, які в мене чокери залишились, бо ми кілька днів не працювали. Тепер я сподіваюся, що будемо знову з вами регулярно дивитися прикраси. Ось такий прозеолітик невеличкий, тисяча чотириста гривень. Він реально маленький. Тут чотири грами вага, вгорі тут два топази, двадцять два. Тут невеличке вушко, але е, чокер сюди пройде, або як, якийсь ланцюжок до п'яти е, міліметрів. От, до зелененького. Що в мене тут є зелено? А, це чуже щось у мене лежить. Треба з жіночкою зустрітися. Давайте я вам покажу. Я просто думала, що за кольором би підійшло. У нас були такі турмаліни. От. Якраз будемо повертатися до чокерів. Тут у нас була довжина сорок шість. Це я не пропоную, це я показую от камінчики, що теоретично можна би було б отак його зробити. І тут би воно пройшло. Так, тут у нас в такому варіанті було тисяча двісті гривень. Ось така, такий чокер з перлинами. Тут по центру у нас перлинка. От я мала на увазі поставити прозеоліт по центру вже, як ось ця перлинка в даному випадку. І ось такі маленькі, цікаві, вони якраз красиво підходять для таких вставочок. Не знаю, єдине, що отут, чи отут цікаво, чи можна її тут не ставити. От, тут уже буде вона як гріх. Хоча, в принципі, нехай, <laughs> нехай будуть всюди, чим більше, тим краще. Такий варіант чокерів. Скоро будемо дивитися з вами чокер. Або хризоліт. Ну, от поки небагато зелених е, чокерів, е, щоб зробити щось таке зелененьке. Хоча, я не знаю, може вам це і не цікаво. Так, далі каблучка з кварцем вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Тут ось такий е, лимонний кварц, він такий більш оливкового кольору, е, прямокутний багет. Тут також на гранях от є невеличкі цяточки, але він дуже красивий, красиві листочки, красиві хризоліти. Типу, щось мені нагадує лілії, але наче ні. тисяча п'ятсот гривень каблучка. Ну, то чого б ні, тринадцять і чотири вага. І е, дев'ятнадцять карат камінчик. дев'ятнадцять, це у нас в розмірі дев'ятнадцять міліметрів. Також красивий перстень.
Була показати до серії підвісочок. Невеличка підвісочка, ось така крапелька топазова. Тут вгорі один сапфір і маленьке вушко на жгутик або на маленький ланцюжок якийсь. От, ось така крапелька. Зараз ми подивимось, скільки вона приблизно буде. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість, тринадцять міліметрів на десять. Вона невеличка, але вона вдягається під горло, тому, в принципі, що я кажу, це не маленький розмір топазу. У нас зараз з топазами <laughs> напряжонка. В розмірі сімнадцять і сім є каблучка. От тут чотири топази, але вони трохи менші. Аметисти, родоліти. дві тисячі п'ятсот гривень, дванадцять і сім вага каблучка. Тут чотири топази і аметист. Ось такий варіант. Ну, це в нас рідше буває. І подивимось сьогодні ще аметист комплект. Він не зовсім рідний, але зараз я вам покажу. По-перше, тут розмір каблучки дев'ятнадцять і п'ять, кабашон. І тут сережки. Сережки три тисячі триста гривень. Це комплект, тобто це все разом. І сережки, і каблучка. Сережки у білому кольорі, а каблучка, вона, бачите, покрита позолотою червоною. І воно виглядає як червоне зверху. Камінці родоліти відрізняються за відтінком, гранатики відрізняються, такий замочок, так позаду. В принципі, краще би було пропонувати окремо, просто набором дешевше. Це при тому, що тут і каблучка за вагою крупна, і сережки. Сережки вагою п'ятнадцять грамів. От тільки що тут у нас все кабашон. Аметист без огранки. І тринадцять і два каблучка. Красиво такий розмір каблучка крупний. Ось такий варіант набору. Може, хтось схоче, поки ще він є. Останнє, щоб я вам показала, це у нас у дев'ятнадцятому, може вісімнадцять і вісім, ось так виглядає за кільцеміром, вісімнадцять і дев'ять, ну трошечки не дев'ятнадцять. З цитріном десять грамів каблучка, дві тисячі гривень вартість. Ось такий з топазами по краям перстень. Цитрин височенький.
І розмір приблизно цитринчика двадцять двадцять один десь у довжину. Ось таке в нас сьогодні відео. Я сподіваюся, ви хоч трошки скучили. Всім дякую за увагу, бажаю приємного дня. До побачення.